Зараз розпочнеться подорож у глибину себе. Створи собі затишний, безпечний простір, сходи у ванну кімнату, щоб не відволікатися в процесі медитації. Візьми покривало, можливо, запали свічку, ароматичну паличку, якщо любиш. Подбай, щоб тебе ніхто не турбував наступних 15 хвилин. Це час для тебе, для зустрічі з собою. Отже, розпочинаємо. М'яко закриваємо очі. Зовнішній світ залишається там, за повіками. А твоя увага починає розглядатися всередині тебе спокійно, з теплим інтересом. Коли я буду називати кожну частину тіла, заглядай в неї всередину, як у рукавичку. Поміть, що у тебе є тіло. Загляни в свої пальці на руках, в долоні, в зап'ястя, в передпліччя, в лікті, в плечі, в руки цілком. Загляни в голову, в шию, в руки, в область грудей, в живіт, в таз. Загляни в свою спину, в область лопаток, в поперек, в сідниці. Загляни в стегна, в коліна, в гомілки, в щиколотки, в стопи, в пальці на ногах, в ноги цілком. Твоя увага м'яко розтікається по всьому тілу, заповнюючи його, наче теплою водою. Поміть, що ти дихаюча істота, буття, яке вдихає і яке видихає. Насолодися своїм вдохом і видихни з розслабленням.
І ще раз. Де зараз відчуття дихання найбільш живе? Запроси свою увагу відпочити в цьому місці. Ваша увага просто зручно вмощується в цій частині тіла і розслабляється. Ваша увага і ваше дихання зараз разом. Вдох і видох. Вдох і видох. Якщо ваша увага починає стрибати в думки, незавершені справи, посторонні звуки, спробуйте подивитися на неї, як на маленьку непосидючу мавпочку, що стрибає з гілки на гілку, чи як на захекане цуценя, яке носиться і хоче все і одразу спробувати, чи як на насторожене кошеня, яке обережно пробує лапкою щось невідоме. І подивіться, чи привносить таке бачення вам м'якість, добродушність, розслаблення. І м'яким, теплим голосом запросіть вашу увагу повернутися до дихання в цей момент, тут і зараз. Дорога моя увага, я знаю, що ти так турбуєшся про мене. Зараз ти можеш розслабитися і просто бути разом із диханням. А зараз із закритими очима покладіть одну руку перед собою, долонею вгору. І в своїй уяві візьміть одну малесеньку живу клітиночку з вашого тіла і помістіть її собі на долоню. Подивіться на цю крихітну живу іскорку, на це пульсуюче буття. Що ви відчуваєте до неї? Прислухайтеся, що оживає всередині, коли ви споглядаєте це живе світіння.
Зверніть увагу, як ця клітинка, як представник вашого цілого, почувається зараз. Якби у неї був емоційний фон, то він був би самотнім чи сумним. Чи потребує ваша клітинка заспокоєння та комфорту? Чи це страх, тривога, і вона прагне безпеки та передбачуваності? Можливо, вона роздратована чи злиться і хоче уваги та розуміння. Це щаслива клітинка. Вона радіє визнанню і повазі. Чи насолоджується вона близькістю з іншими людьми? Зверніть увагу, чи можете ви відчути вдячність за її внесок у ваше життя? Як почувається ця клітина зараз, коли ви звернули на неї увагу? Це трохи розслабляє, наповнює. Вдох і видох. Вдох з насолодою і видох з розслабленням. Чи усвідомлюєте ви, що ця клітинка любить вас більше за все на світі? Що вона помічає кожну вашу емоцію, що вона відчуває все, що відбувається всередині вас, і намагається робити усе, що в її силах, щоб потурбуватися про вас. Чи бачите ви, як вона хоче найкращого для вас? Чи можете ви побачити, що вона поєднана з усім сущим? Що вона має тендітну шкіру, яка відділяє її від усіх інших клітин? І водночас вони всі спілкуються одна з одною, що вони завжди на зв'язку. Чи можете ви відчути теплоту і турботу до неї? Чи можете відчути трепет перед цим дивом?
А зараз у своїй уяві поверніть цю щасливу клітинку назад до свого тіла і дозвольте їй поділитися своїм досвідом з клітинами довкола неї. На що це схоже? Яка картинка постає перед вашими очима? Якщо цей досвід був приємним, то, можливо, трапиться так, що ця клітинка допоможе всім іншим клітинам вашого тіла дізнатися про те, як це, коли до них ставляться з ніжністю і трепетом. Як це, коли вони можуть відчути люблячу цікавість і теплу турботу. І, можливо, тепла хвиля любові почне м'яко розтікатися по всьому вашому тілу, зцілюючи кожен орган, кожен м'яз, кожну кісточку, кожне сухожилля, все, що потребує зцілення. Просто будьте в цьому, вдихаючи з насолодою і видихаючи з розслабленням. Вдох і видох. Вдох і видох. Вдох і видох. Коли ви відчуєте, що ви готові завершити цю подорож сьогодні, подякуйте своєму тілу, своїй увазі, своєму диханню, своїй клітинці за цей досвід і час разом, за зусилля. Охопіть ще раз зсередини поглядом все своє тіло, відчуйте його своїм домом, своїм другом, своїм храмом.
Зробіть ще раз глибокий вдох, видох. Поворушіть пальчиками на ногах, на руках. Посміхніться собі в самісіньке серце. Солодко потягніться і м'яко відкривайте очі. З поверненням вас у зовнішній світ. Робіть цю медитацію так часто, як вам буде комфортно. Не тисніть на себе. Хай ця практика стане вашим затишним простором для формування теплоти і любові по відношенню до себе, люблячої вам усвідомленості.